Емпат і нарцис. В чому прикол, чому карма вас зводить, чому ви кармічні і бла-бла-бла, навіщо це все? Значить, дивіться, для емпата нарцис, зазвичай це жінка, а нарцис це чоловік. Дуже часто так програється в матриці, а матриця наша, да, дуже прописані коди в нас, родові сценарії, установки, це все матриця сюди. От, вона, нарцис виступає дуже крутим вчителем, кармічним для емпата. Чому? Емпати мають дуже сильну другу сторону, це темна, да, сторона, точніше тіньова сторона. Це не коли ми там всіх шашкою порубали, а коли ми обираємо себе, я емпат, який прожила, я була в двох складних стосунків колись, да, і я їх успішно вже закрила і забула. От, але що ми тут бачимо? На те, що нас, з нас викорчовують у ту іншу сторону. Чому? Це вся обезцінка. Да, можна сказати, родові програми тягнуть, ну це все туди ж, тут дуже багато всього. Це не, ви знаєте, ви можете розібратися тільки з однією історією, родова, родовий сценарій. У мене батьки розійшлися, папа грав мовчанку, він зрадив, і я проживаю той же сценарій. Да, чик, галочка, зняли. Але самооцінка, але питання вибрати себе, жити спочатку я, потім інші, і не бути удобною дівчинкою хорошою, коли ми одягаємо маски, і в мене є клієнти, які кажуть, блін, в мене токсичне оточення, я, але я боюсь залишитись одна, тому терплю їх, і от я така сиджу, та це мої друзі, альо в кавичках, да, а вони мене готові нахер послати за моє мнення. От, ну, і ви ці проживаєте от такі речі, тому що що, завжди є корінь проблеми. Мене недолюбили, недоцінили, недохвалили, ла-ла-ла та поля. Чому? Тому що були, були такі історії, такі сценарії родові, матриця так е, працює, да, в нас, і вона нам додає ще установочок зверху, родові системи важко ми проживали, в нас століттями там гнобили постійно, особливо український народ. От. <clears throat> Тут що важливо розуміти, що все, що ви бачите в своєму житті, ви не жертва. Тобто можна впасти в жертву, сказати, о, він аб'юзер, газлайтер, там, деспот, він мене там, короче, туди-сюди. Но якщо взяти з кармічної точки, да, покопатися в тонкому плані, в родовій системі, в регресії, ви подивитесь, що на це є домовленість ваших душ. От зараз зламається мозок у тих, хто не розуміє, що таке свідомість і не знає, що таке духовні закони. Домовленість душ прийти, вам дати такий люлей на землі тої душі, урок дати такий болючий, щоб ви встали, взяли свою п'яту точку і пішли в це життя сяяти, а не бути забитою дівчинкою, яка, навіть якщо вам тридцять, сорок років, п'ятдесят, є жінки, які кажуть, я двадцять років прожила з аб'юзером, двадцять. Ну, а хтось роздуплився раніше. Чому я можу про це казати? Ну, тому що я теж в такому була. І Я розумію, як ці процеси працюють. І коли я встала е, на своє місце, да, я зрозуміла, хто я є, що зі мною так не можна, що я взагалі хочу в цьому житті, що я можу взяти з цього життя, що я хочу мати в своєму житті, тоді я змогла спокійно з цим справитись. От, тому, е, от коли ви впадаєте в історію «я жертва», е, він такий поганий, такий хороший, згадайте, що все це створено вами ще там, ну, зверху, до того, як ви прийшли на цю землю. Якщо б не він, був би інший. Розумієте? Ну, не ця душа була б інша, яка вас юзала і казала: альо, прокинься, обирай вже себе, пошли мене вже нафіг на три сторони. От. І це, цього багато. Ви думаєте, що це якісь єдиничні випадки? Ні, цього багато у жінок. Але хтось вважає, що це норм і живе в цьому, навіть не розуміючи, що так не, на, ну, не треба, можна по-іншому. А хтось вже е, очнувся, окуляри зняв і такий: ой, що то тут не то, да, треба щось з цим робити. Хтось же вийшов з цього, у кожного свій шлях. Тому якщо вам складно, ви розумієте, що у вас такі є історії, де да, така хвороблива любов, прив'язаність, ви страждаєте в ній, ви себе почуваєте не так, чи віддаєте все своєму чоловіку, а він вам, то, будь ласка, вам в консультацію.